Отже, давайте разом з вами зараз переглянемо, як нашу роботу виправлено в, через комп'ютер, ну, точніше, через ноутбук. Зараз я побачу як вчитель, тому що я знаю, що я щойно вносила правки. У мені учень здав роботу помилку, я зробила виправлення, але в телефоні відкриваю, я не бачу того виправлення. Гарантую так, що переважна більшість учнів так само не будуть бачити виправлені помилки. Як мені їх побачити? Тому що у нас зараз такий час, що всі пристрої мають працювати на нас, так? Я йду вгору, натискаю на три крапочки, відкрити за допомогою. Ще раз три крапочки, відкрити за допомогою, шукаю. І шукаю в переліку Annotate with Kami. Бачите, внизу у мене написано. Щойно я це роблю, вантажиться той самий додаток, але веб-версія. Можна так панель інструментів згорнути, розгорнути. Можна так само сказати no, але головне, що я бачу виправлення помилок, що мене дуже влаштовує. Я так перегорнула, перевірила. Тому обов'язково використовуємо відкрити за допомогою. Інакше помилок можна, виправлених помилок можна не побачити.